Всіх вітаю. Будемо починати. Сьогодні у нас середа, 27 листопада, і ми сьогодні по фондовому ринку з вами попрацюємо. Перед цим давайте подивимось на розклад сесії, як я в понеділок казав, та у нас з'явиться ще розклад по сесіях завтра і післязавтра. Чому? Тому що завтра день подяки у США, відповідно, ринок працювати не буде. От ми бачимо розклад, да? Значить, завтра, 28 числа, що не буде працювати? CFD на біржові товари. Немає торгів на індекси, бачите, раннє закриття. Тобто, якщо ви там торгуєте S&P, наприклад, або якісь інші індекси, ось тут що вони перелічені, ну, до 8 години дня за нашим часом щось можна ще буде зробити. Потім вже ринок закриється. Те ж саме по іншим індексам. Далі метали всі раннє закриття 21:15, енергетичні, ну, нафта, газ, да, мається на увазі фьючерси, також раннє закриття. Ну і Brent в тому числі, і акції Сполучених Штатів повністю закриті. Тобто завтра на ніяких нових акцій, ніяких нових угод, скажімо так, ви зробити не зможете, якщо якісь плани є. Тому заздалегідь це прораховуйте. Потім у п'ятницю <clears throat> ринки будуть працювати, але буде раннє закриття. От ми бачимо, наприклад, по акціях, да? Раннє закриття о 19 годині. UTC плюс 2 – це наш київський час зараз. Ми з вами зараз живемо, да, за годинами плюс 2, плюс 2 години від Гринвіча. Ось такий розклад. Інформація є на сайті брокера, тому для себе наперед це все прораховуйте. Далі, по ринках, що у нас в цілому відбувається? У нас, ну, в принципі, да, змін ніяких поки що немає з понеділка, то плюс, ну, немає не плюс, не мінус, то вгору, то вниз рухаються, да, активи проти американського долара. Ось така ситуація по євро, поки ми в зоні, все без змін. Та ж сама ситуація схожа і по британському фунту. Зараз картинка підтягнеться. Ми в зоні, все без змін, або вгору, або вниз, ну, можливо, навіть корекцію зробимо. Долар проти японської єни, бачимо, пішла корекція вниз. Ну, ми з вами також говорили про ці ймовірні корекції, так воно в нас і відбувається. Ми пробили цю лінію тренду, значить, рухаємось вниз. Ну, знову ж таки, для якихось продажів, як на мене, краще на них розраховувати вже після виходу з зони. Поки ми в зоні, можемо в ній бігати. По Австралії така ж сама ситуація, то вниз, то вгору, в принципі, на місці. Ми під зоною, тому під тиском. То це означає, що далі якісь ще падіння можуть бути.
По Новій Зеландії, значить, ставка вночі виходила по Новій Зеландії, ставку знизили, нічого нового, все це було заплановано, тому, в принципі, і без якоїсь реакції. Нова Зеландія чітко вписалась в наш сценарій, про який ми з вами говорили. Ми зробили і вниз рух, і від цього червоного рівня зробили вгору. Тобто, в цілому на тиждень можна говорити, план по Новій Зеландії виконаний, хоча потенціал зберігається ще на купівлю вгору збігати, тому також уважно, поки ми за нічого не дієте, а далі вже можливий вихід вище. Долкат. Ось тут вчора вночі, ось тут мається на увазі, Трамп там всіх знову полякав своїми торговими митами на Мексику, на Канаду в тому числі, і ось так канадський долар впав, американський на його фоні відреагував вгору. Ну, бачимо, все це відбувалося в межах зони, да, робочої, зараз падаємо вниз, знову ж таки, все без змін. Або вгору, або вниз при виході з зони. Поки що без змін. По нафті цікаво, ну, ситуація в чому заключається цікаво? В тому, що ми рухаємось, в принципі, за сценарієм, тобто ми тут з зони виходимо, рухаємось вниз. Ось такі новини, да, сьогодні, ну, з сьогоднішнього дня з 4 годин, з 4 годин ранку вже працює, да, військовий кабінет міністрів Ізраїлю то затвердив угоду про припинення вогню. Ну, коротше кажучи, між Ізраїлем та Ліваном там досягли якогось перемир'я, <clears throat> відводять війська <clears throat> синхронно, що одні, що інші. Це запрацювало сьогодні з 4 години ранку. І це ось таким чином сказується по нафті. Тобто, можливо, нафта далі буде падати вниз. Ну, принаймні, вона у нас обмежена внизу зоною підтримки, де американці закуповують стратегічні резерви, вгорі вона обмежена у нас саме трендами. Да? Тому в цілому, да, діапазон може звужуватись. Поки що працює сценарій вниз, тому якщо ви продаєте, ну, навіть вже можна беззбитково ставати, тому що ми проходили середину. По газу чітко ми зробили 3,5, тобто таргет був досягнутий ось тут. Бамс, і пішла корекція. Ну, давайте так, зараз хай ринок заспокоїться, мається на увазі, хай, можливо, скоригується вниз, і вже з понеділка ми подивимось про це, на цю історію всю по-новому. Ну, і мої вітання всім тим, хто цей сценарій відпрацьовував. По золоту, зараз графіку чекаємо. Ну, золото бачимо, після корекції починає зростати. Ось цей сценарій, залишаємо його в силі. Ось тут на купівлю зберігаємо його в силі. По біткоїну пішла корекція по крипті. В цілому ми досягли ось цієї зони. Ну, пам'ятаєте, говорив я не раз про цю зону. Це в нас історичні максимуми. Вперше, да, від цієї зони можлива якась робота, тому дуже обережно, якщо якісь купівлі робити, то невеличкими об'ємами, для того, щоб не нарватися на корекцію ще нижче, тому що потенціал по зниженню також може бути і є куди, в принципі, падати.
Тому дуже обережно. Значить, по S&P підемо до фондового ринку. У нас оновлюються максимуми, у нас все йде за планами, акції компаній зростають, компанії відзвітувались і в цілому відзвітувались позитивно. І навіть очікується, ось тут понеділок я робив. А, до речі, да, стосовно фондового ринку, вчора була новина. Грудень історично сильний місяць для акцій США у виборні роки. У нас рік виборів, які вже пройшли, да, тому вважається, що грудень історично сильний в цей рік. Ну, і якраз ми з вами йдемо на грудень, і якраз в кінці грудня там Санта Ралі ще намічається. Тобто, ну, я думаю, що все буде нормально по фондовому ринку. Треба дочекатись просто Пауела, коли він виступить в грудні. А в понеділок була ось така статистика по... Не хоче вмикатись. Ага, все є. В понеділок була ось така статистика. Значить, у США триває сезон звітності. Цього сезону звітності вже 75% компаній, що звітували, побили очікування по EPS, прибуток на акцію. Ну, це нижче, бла-бла-бла, це нам все не цікаво. Аналітики вважають, що двозначне зростання прибутку компаній із S&P продовжиться протягом усіх чотирьох кварталів 2025 року. Ось такий прогноз принаймні вже дають. А це означає, що весь наступний рік кожного кварталу звітності компанії мають бути позитивні. А якщо воно буде все так виконуватись, тоді це що означає? Правильно, акції і далі будуть зростати. Ну, давайте переходимо тепер до наших акцій. Прогнози, як ми з вами говорили, 6200 – це перша позначка, далі будемо про це вже далі, ну, по мірі просування будемо говорити. І так, беремо акції. Які у нас можна зробити зміни по портфелю? Перша компанія Procter & Gamble, давайте на неї подивимось. Можливо, є з вас ті, хто з нею працює, коли це все анонсувалось по портфелю. А ця позиція у нас працює ще аж з січня 2023 року. Ну і що тут треба зробити, оскільки у нас раніше стоп стояв ось тут за цим мінімумом, да? Зараз компанія знову ж таки зростає і є новий мінімум, ну, можна трохи, тобто звідси перетягуємо сюди. Позначка 159.30. Ось сюди можна перетягнути стоп-лосс, зробити ось цю зону трохи більш прибутковою. До профіту залишилось ще, в принципі, майже половина відстані, ще є куди рухатись, ну, хай собі працює, але трошки стоп-лосс можна зробити більше в зону прибутку. Наступна компанія WTW, також тут можна по ній переставити стоп-лосс. Давайте подивимось на неї.
Так, а у нас уже грудень закінчується, ой, листопад закінчується, і з понеділка вже буде грудень. А це означає, що з понеділка я буду робити оновлення по портфелю, можливо, там якісь нові компанії ми будемо з вами обговорювати в середу, і можна буде їх купити. Ну, це я подивлюсь з понеділка. Що ми маємо тут по компанії WDW? У нас стоп-лоси стали нижче. Ну, дивіться, я думаю так, що ми вже впритул дісталися до профіту, і можна стоп-лосс зробити максимально також впритул до ціни, тобто збільшити максимально ось цю прибуткову зону, і хай собі там ціна або йде вгору, знімає профіт, або вже там якусь корекцію зробить і зніметь нам оцей стоп-лосс. Тобто, я думаю, що з цією компанією можна вже завершати, і тому, на мою думку, можна стоп-лосс максимально до ціни підняти. Це позичка 305.80. Працює ця компанія у нас в портфелі з липня 2023 року. Ось так у нас все це розвивалось. Далі, що ще? А, і все. В принципі, всі інші компанії без змін. Ну, там, то те, що ми минулого тижня обговорювали, да, за цей тиждень без змін. А в цілому по прибутку ось так це все виглядає, тому що компанії, повторюсь, зростають, акції зростають, і в цілому дохідність портфеля також в порівнянні з минулим тижнем, да, так суттєво зросла. Далі, акції, які у нас в роботі, значить, ну, спершу звертаю вашу увагу на акцію General Motors. Чому? Ну, давайте подивимось на неї. GM. Давай. Ось перед нами GM. Ми з вами раніше обговорювали, що її треба переставити у беззбитковість, тобто стоп-лосс зробити прибутковим ось сюди, 50.15. І профіт, ну, принаймні на графіці в мене, да, зараз тут бачимо 65.85. Але чому звертаю вашу увагу? Тому що чомусь в мене позиція по ній стояла ось така. І профіт у мене стояв ось тут по ній, тобто він вже закрився. Ну, закрилось, закриття відбулось якраз таки ну, на цьому тижні. Тобто в мене ця позиція закрилася. Тому якщо у вас вона ще в роботі, можливо, да, ну, стоп-лосс залишайте в цьому місці і хай собі працює далі. А якщо закрилась, ну окей, значить закрилась. <clears throat> Тобто далі ми цю компанію, ну я її далі відслідковувати не буду, вона мене закрилась, я її звідси видаляю. Тому звернув вашу увагу. Передивіться там в себе, як там у вас все це виглядає. Так, нам треба ось так зробити просто.
Ось так. Ну, по іншим там без змін. Zoom, ну, давайте передивимось по кожній компанії. ТМО. Ось так виглядає ТМО. Зараз я, наприклад, графік тижневий зроблю. Ось так. Тобто вона працювала, ось тут ми її обговорили на купівлю, ось тут була купівля, потім ми зростали, зараз поки що падаємо вниз, поки в просадці перебуває. Далі Ford. Ford так само, ось тут він був куплений, ось тут, і то вгору, то вниз, ну, застряг на місці. Далі Zoom. По Zoom цікава ситуація. Там, пам'ятаєте, ми з вами обговорили, що, ну, принаймні, у мене було дві позиції на купівлю, не знаю, як там кого з вас. <clears throat> Обидві вже стоять без збитковості, тобто тут сумарно по цих позиціях буде профіт за рахунок чого. Перша акція була куплена ще ось тут за ціною, ну, була давно куплена. Так, щоб можна було її знайти на графіку, да, це можна зробити таким чином. Ось вона була куплена ось тут. А це було ще в березні 2023 року. А друга акція була куплена ось тут. Це було у нас в лютому 2024 року. Тобто, що у нас зараз по цим позиціям, ну, яка картина? Да? У нас сумарний стоп-лосс по обох позиціях стоїть ось тут, він вищий, ніж перша позиція. Тобто, в разі, якщо акція впаде вниз, у нас перша позиція закриється з мінімальним профітом, а друга позиція закриється трохи з більшим профітом. Тобто, сумарно по цим обом позиціям є сумарна прибутковість, навіть якщо це буде стоп-лосс, ну або ми зростаємо, отримуємо більше профіту. І про це я також вам говорив, і хто з вас таку ж позицію має або дві, та треба було так само робити. Далі CTSH. CTSH на нулях стоїть, ось так вона виглядає. Ну, а, ні, бачите, оновився графік, ось вона виглядає ось так. Ну, тут поки що про беззбитковість рано думати. Попередні позиції також закриваються тут з прибутком по ній. Наступна компанія це ABT. Ось так це виглядає, в беззбитковості працює. Тобто у нас, ну, ми проходили тут середину, ось тут середину, ну, майже середину, да, і ми, ну, анонсували про перехід в беззбитковість. Далі Vertex. Ось так це все діло виглядає. До цього також з нею працювали ось тут, потім ось тут ще раз купляли, то плюс, то мінус, ну поки так, на місці майже топчеться. Наступна APD. Тут <clears throat> акція, ось тут ми говорили купівлю, значить, це було за часом. Це було за часом в серпні цього року. Ну, пройшли ми середину, беззбитковість стали. Хай собі далі працює. PPG.
Ось так вона, да, плюс-мінус тут, ну, трохи зростала, зараз майже на нулях стоїмо. Наступна це в нас IQ. IQ ось тут була куплена, то вгору, то вниз, майже на місці стоїть. Далі компанія AMAT. AMAT поки що в просадці, ось так, то вгору, то вниз пішла, да, в просадку, без якихось цікавих змін. WB працює ось тут з невеличким прибутком, тобто зростала взагалі непогано, потім падіння вниз пішло в корекцію, ну і так це все виглядає. Ой. Так це все виглядає. Тобто у нас тут невеличкий прибуток по ній є. Ну і далі Мікрон. Так само, ось тут був куплений. Ну, попередньо також, бачите, були позиції по мікрону, вже працювали, тут купували, тут закривались, потім тут взяли, і ось так трохи зростає. І останні три позиції це вже з останнього, да, у нас попередніх тижнів. Ось так виглядає позиція по компанії Verizon. У мене дві компанії, ну, дві позиції по компанії Verizon. Ось тут була одна позиція, ось тут друга позиція. Ну, цю вже ми з вами обговорили 2 тижні тому, купівлю по Verizon. Так от, значить, перша позиція, ось ця, стоїть без збитковості, ось по ній червоний профіт, ну, червоний стоп-лосс, ну, він прибутковий мається, профітний стоп-лосс. А друга позиція, ось тут по ній стоїть стоп-лосс. Ну, потрохи зростаємо, чекаємо середини, далі беззбитковість переводимо всі позиції. І далі, до речі, да, от якщо ми, коли ми пройдемо середину відстані, тобто у нас ось тут була купівля, друга, і ось тут наш профіт, да? Коли ми дістанемо з цієї відстані, сюди піднімемося, це приблизно 51 долар за акцію. Далі можна буде обидва стоп-лоси, цей перевести в беззбитковість, в нуль, а цей підняти в профіт ще вище. Тобто також буде сумарна позиція прибуткова по двом акціям. Ну і далі або зростаємо за профітом сумарним, або падаємо і закриваємось по сумарному стоп-лосу прибутковому. Ось така історія по компанії Verizon. Наступна, це в нас уже з минулого тижня ми з вами обговорювали, і я на каналі анонсував, це Крогер. Ну, по Крогеру також раніше працювали ми ще аж тут, ось така по ньому доволі довга історія, да, довго це все рухалось, закривалось по беззбитковості. Зараз він був куплений ось тут. Минулого тижня ми про це говорили, і ось так у нас працює. Наступний це останній CHTR. Ну, тут все без змін, там тільки-тільки все це починається. Ось тут була купівля, ну і так це все виглядає. Тобто, по позиціях ось цих сумарний профіт є. Якщо у вас такі ж самі позиції, які були анонсовані, є, то у вас там також має бути, якщо ви брали тоді, коли ми це з вами обговорювали, да, то це у вас там також має бути сумарний профіт по ним.
А далі на огляд сьогодні лише одна компанія. Я передивився всі ці компанії сьогодні зранку, і лише одна тайванська компанія TSM напівпровідники. По них щось цікаве можна в рамках тижня шукати. Чому? Тому що в нас пройшла, ну, після корекції ринок, да, за минулий тиждень доволі непогано зростає, і всі компанії перебувають в перекупленості. І лише ось ця компанія зайшла в зону перепроданості. От зараз ми на неї подивимось. <clears throat> Тут не буде точки входу сьогодні, ну, зараз завантажиться, буде все видно по графіку. Ми тільки-тільки зайшли в зону перепроданості, тут ніби, да, намагаємось, ну, вже розвертатись вгору, а це означає, що на М30 треба робити паттерн, а його тут і немає. Ну, хіба що ось таким чином брати ось цю лінію, ось цю, ну, ось цей максимум, ось цей максимум, ставити лінію і чекати, поки це все діло буде пробиватися. А раптом, якщо стохастик зробить щось таке на М30, тоді, відповідно, нова лінія піде, і тоді вже шукати її пробиття. Ось в цілому наш огляд на сьогодні. Без чогось цікавого, ну, самі розумієте, це ринок, ми не можемо на нього впливати, як то кажуть, ринку взагалі, він взагалі про наше існування не знає, є ми чи немає нас, що ми там робимо, взагалі невідомо йому про нас. І, відповідно, ми маємо підлаштовуватись. Тому на цей тиждень можна говорити, що робота по фондовому ринку буде зупинена, тому що завтра, відповідно, графік взагалі не буде працювати, ну, акції не будуть працювати, а п'ятниця, ну, там короткий день, чогось цікавого там навряд чи буде. Тому у нас, і, в принципі, нічого немає на огляд. Якось так. Якщо питання є, будь ласка, можете задавати. Якщо питань немає, ставте. Ну, в принципі, до TSM можете подивитись. Можливо, сьогодні там щось буде цікаво, а можливо, в п'ятницю комусь там захочеться купити його. Тому що я також в п'ятницю не раз купував акції. І я також на каналі навіть це анонсував. Тобто, ну, можливо, буде точка входу, тобто можете подивитися. Але я думаю, що ринок буде такий вяленький, ну, мається на увазі по акціях до кінця тижня. Питання, якщо є, будь ласка, пишіть, якщо немає, ставте мінуси в чат, і тоді будемо завершувати наш ефір. Ну, можливо, вже на наступної середи якісь нові компанії з'являться, і можна буде їх прикупити. Так, бачу мінус-мінус. Всі інші, будь ласка, також дайте зрозуміти.
Ну і не забувайте, да, обов'язково, оскільки ми з вами обговорюємо акції раз там на тиждень, да, по середах, не забувайте, що беззбитковість, якщо позиція пройшла там, ну не позиція, а акція пройшла по позиції середину відстані, це може бути понеділок, вівторок, це може бути там четвер або п'ятниця, це така історія, да, буде. Тоді обов'язково переводьте в беззбитковість і не чекайте, поки ми з вами це все обговоримо до наступної середи. Так, бачу, інші ніхто нічого не пише, значить, питань, напевно, немає. Тоді я бажаю всім гарного настрою, всім профітів, бережіть себе і зустрінемось з вами в п'ятницю за цим самим часом. Всім пока.